І абсолютно несправедливо забувають про натяжні стелі, адже це сучасні системи, що задовольняють всім непростим вимогам, які сьогодні пред'являє кухня до оздоблювальних матеріалів. Які ж особливості полотен, плюси і мінуси натяжних стель на кухні у прихильників описуваної конструкції безліч як шанувальників, так і затятих супротивників. Основний камінь спотикання – непрості умови експлуатації полотна. На кухні буває і жарко, і волого, однак виробники запевняють, що достоїнств у натяжної стелі набагато більше, до того ж ряд звинувачень не мають під собою ґрунту. До плюсів можна віднести: полотно безпечно в екологічному сенсі, полівінілхлорид – досить практичний штучний матеріал, що відрізняється високою стійкістю до утворення нальоту з жиру, бруду, нагару і високої вологості при використанні безшовних конструкцій очищення поверхні. Завдяки гладкій структурі не складає труднощів. За полотном можна замаскувати комунікації, електропроводку, труби, вентиляційні короби, монтаж легкий і швидкий, за умови використання спеціального обладнання і присутності фахівців. Деякі способи фіксації полотна дозволяють знімати його для проведення будь-яких робіт, а потім встановлювати на місце. На стадії виробництва матеріал піддається обробці особливими складами, що виключають появу в ході експлуатації цвілі і грибка. При затоці зверху здатний витримати велике навантаження, тим самим не допускаючи попадання вологи на підлогу і предмети меблів. Виробники пропонують величезний асортимент полотен, що розрізняються за кольором і текстурою. Що ж можна відзначити з негативних якостей? Якщо поверхня глянцева, то плями бруду будуть помітні, їх необхідно відразу ж ліквідувати. Ще один мінус – боязнь гострих предметів. В разі розриву натяжна стеля доведеться повністю міняти, тому мити його потрібно з обережністю. Є ще одна особливість – при негативній температурі полотно деформується, але навряд чи такий мінус актуальний для сучасної міської кухні. Фактурні рішення натяжних стель на кухні. Тут є кілька варіантів полотна, кожен з яких заслуговує на увагу. Особливу популярність здобули глянцеві стелі. Такі конструкції, що відображають приблизно вісім п'ять падаючого на них світла, виглядають стильно і одночасно покращують освітленість приміщення, роблячи його більш просторим у візуальному плані. Другий варіант – матова поверхня. Тут відсутні відблиски, світло відбивається погано, зате при зміні типу освітлення, тліне або штучне, відтінки на плівці не змінюються. Матові стелі добре підходять для розміщення на них малюнка або фото, що використовують сатинові полотна. Це матеріал з мікрорельєфом. Завдяки такій фактурі колір стає більш насиченим. Сатинова плівка ідеально підходить для облаштування кухні, в якій вікна дивляться на північ і де недостатньо денного освітлення. Дизайн натяжних кухонних стель.
Полотно не обов'язково має бути монохромним. Сучасні технології дозволяють зробити оригінальну, а часом навіть унікальну поверхню. Як можна урізноманітнити монотонний стелю фотодрук – незвичайний і красивий спосіб, як показує практика. Більшість вважають за краще наносити на полотно зображення хмар або зірок, втім тут немає обмежень. Фото може бути будь-яким, наприклад, натюрморт, просто фрукти або пейзаж. Досить передати виробнику цифрове зображення з роздільною здатністю не менше триста пі. Фото натяжних стель для кухні подібного типу можна подивитися на сайті. Малюнок – теж цікаве і оригінальне рішення. Зазвичай перевагу віддають зображенням квітів, неба, нічного, орнаменту, копій картин популярних художників. Використання дзеркального полотна – відмінний спосіб розширити простір маленької кухні. Однак варто пам'ятати, що дзеркала як такого немає, відображення здійснюється завдяки ідеально глянцевій плівці, тому розраховувати на чітке бачення зображень предметів на стелі не доводиться. Найбільш чітке відображення можливо в темних дзеркальних полотнах. Типи конструкцій натяжних стель. Тут мова піде про одно- і дворівневих системах. Перший варіант добре підходить для кухні з невисокою стелею. А якщо використовувати поєднання пари світлих відтінків, то можна домогтися зорового збільшення висоти приміщення. Дворівнева система підійде для кухні з високими стелями. При цьому площа значення не має. Подібне рішення дозволяє здійснити зонування приміщення, тим самим структуруючи простір, що особливо актуально для великих кухонь. Тут можна використовувати поєднання відтінків одного кольору, фактур. Колірні рішення, вибір найбільш підходящого тону натяжної стелі сьогодні не є особливо складною проблемою. Виробники пропонують величезний асортимент в плані кольорової палітри, що ж віддати перевагу бежевий, молочний, білий, гарантують гармонію і спокій. Це ідеальні тони для релаксації. Такі відтінки налаштовують на дружній лад, сприяють сімейному проведенню часу, помаранчевий, жовтий або червоний, збуджують апетит, а взимку нагадують про літо, теплі дні, але варто не забувати, що тривале перебування в такій кухні не бажано. Подібні кольори погано впливають на зір і мозкову активність. Використовувати дані відтінки бажано в тому випадку, коли вся обстановка кухні і оздоблювальні матеріали витримані в світлих тонах, зелений і синій. Добре підходять для надмірно активних людей. Ці відтінки заспокоюють і занурюють в розслаблений стан. Блакитний за популярністю займає друге місце після білого і його відтінків. Блакитний колір формує відчуття легкості, але може викликати тягу до сну. Тому якщо у вас в традиції довгі посиденьки на кухні, то від цього відтінку краще відмовитися. Чорний використовується вкрай рідко, особливо цей колір небажаний на маленьких кухнях, тому що візуально зменшує і без того невелике приміщення.
Застосування цього кольору виправдано в тому випадку, якщо вам доводиться довго працювати з паперами або комп'ютером на кухні, чорний тон налаштовує на робочу хвилю, усуваючи зайву збудливість. Натяжні стелі на маленькій і великій кухні. У першому випадку варто відмовитися від складних багаторівневих конструкцій, які будуть красти простір. Вибираючи полотно, віддайте перевагу глянцевому або навіть дзеркальному матеріалу, відбивається в ньому поверхню, візуально збільшить площу для освітлення. Використовуйте вбудовані точкові світильники зі світлодіодними лампами. Ці пристрої по висоті мають невеликі розміри і володіють високою економічністю. Тепер про колір. Кращий варіант – світлі тони, вони розширюють кухню і добре підходять до будь-яких відтінків меблів, підлогового покриття та оздоблювальних матеріалів. У приміщенні з великою площею використовуйте сатинові або матові полотна, на них менше помітні шви. Освітлення краще робити комбінованим, в центрі повісити люстру, а над робочою зоною облаштувати кілька точкових світильників, здатних змінювати кут освітлення. У виборі кольору тут обмежень немає. Облаштування освітлення – це важливий момент, без якого неможливий грамотний дизайн інтер'єру. Також необхідно дотримуватися і технічні нюанси, зокрема, лампа, вбудована в натяжна стеля, не повинна нагріватися більш ніж до сорока градусів, інакше плівка почне деформуватися. Тому рекомендується використовувати світлодіодні світильники. Якщо застосовуються традиційні нитяні лампи, то їх потужність не повинна перевищувати сорок ват. Для галогенних приладів цей параметр не може бути більше тридцять п'ять ват. Другий момент – захищеність від вологи. Ця характеристика повинна бути не менше і поден два тринадцять. Продовжуючи тему світлодіодних ламп, варто згадати спеціальні кольорові стрічки. Це хороший варіант зробити оригінальне додаткове освітлення. Використання кольорових ламп дозволить змінювати декоративне оформлення стелі в залежності від типу освітлення, природного або штучного. Це урізноманітнює дизайн. Використання сучасних світильників зовсім не означає, що потрібно відмовитися від застосування класичних люстр. Існує два їх типи – підвісні, являють собою один або кілька пластикових, скляних, матер'яних, навіть паперових корпусів, зафіксованих на струні або ланцюжку. Стельові прикріплюються до каркасу натяжної стелі і добре вписуються в інтер'єр невеликий по висоті кухні. Класичні, помпезно-розкішні вироби, що мають кілька плафонів і затребувані при оформленні кухні в таких стилях, як класика, арт-деко, ампір. Фото освітлення на кухні з натяжною стелею можна побачити на сайті. Догляд за натяжними кухонними стелями, незважаючи на гадану простоту, протер, і все. Тут є свої нюанси. В першу чергу не варто мити стелю мало не щотижня, краще періодичність раз в шість місяців або в залежності від ступеня забруднення. Для миття використовуйте вологу м'яку губку.
Застосування жорстких щіток не допускається як миючий засіб, використовуйте мильний розчин, нагрітий до тридцять-сорок градусів і має невелику концентрацію, щоб не залишати на полотні розлучень. Якщо замість мильного розчину ви віддаєте перевагу користуватися миючим засобом, то уважно вивчіть його етикетку. Не можна застосовувати розчини, до складу яких входять абразиви або розчинники. Фахівці радять для подібних цілей купувати засоби для миття скла. До їх складу входять спирти, які не залишають розводи, що полегшує обслуговування стелі. Виконуючи роботи, не натискайте сильно на полотно, щоб не пошкодити матеріал, найбільш щадний спосіб застосування спеціальних спреїв. Тоді весь догляд буде полягати в окропленні поверхні плівки з подальшим протиранням фланелевою ганчіркою. Натяжна стеля на кухні. Реальність, яку гідно оцінили багато. Така конструкція швидко встановлюється, вона невибаглива в обслуговуванні, терпить температурні перепади і високу вологість, але головне здатна створити неповторну атмосферу затишку і спокою, яка зробить ваше перебування на кухні комфортним. Приклади дизайну кухонних стель.